Привіт, друзі! Сьогодні я зніму відео в Майнкрафт про один блок. Я вже трішки прокачався, у мене тут є така площа. Ну, і це є мій один блок. Якщо ми його зламаємо, ми побачимо, що з нього випадає цей блок, але він залишається, і ми можемо його ламати, доки ми захочемо, і получати з нього нові блоки. Деколи він може помінятись на алмаз, та якщо у нас буде кірка, ми можемо добути алмази. Буде, буде все дуже добре. Але тепер поки що добуваємо дерево і е, тепер землю добуваємо, всяку гниль і будемо тепер розширяти нашу територію, щоб збудувати будинок. Треба почекати, доки випаде якась коза, і щоб ми могли зняти з неї шерсть чи якась, не знаю, тварина. О, свинка. Ну, живи тут собі, тебе не будемо ще трогати. Ну, якщо ми знімемо з когось шерсть, ми зможемо зробити собі ліжко, а потім збудувати будинок. Опа, я впав. Пока. Да, таке буває. Що дивишся? Що ти мене толкаєш? А, треба було все скласти. Все, крім блоків, все треба складати, бо ти ніколи не знаєш, коли впадеш під час стройки. Добре, будемо заново. Так, значить, записуємо, записуємо. Добуваємо те, що нам дає блок. О, сундук. А що тут сердечки йдуть? Не розумію. О, оба. Швидше. Ага. Не встигаємо, не встигаємо, не встигаємо. Палички. Так, добре. Ставимо сюди їх. Так, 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 так. Мяу. Ой. Сюда. Окей. Встигаємо, встигаємо. Камінь. Ура! Все, достижение каменный век. Накінець. Чекав, що появився камінь. Дуже чекав. Добре. О, ще так швидко щось пішло трішки. Тепер ми зможемо зробити кам'яні інструменти. Ідеально.
Думаю, ви вже догадуєтесь, що ми будемо тільки робити. Тільки ми будемо робити е, цей кірку будемо робити і цю мотигу. Ой, топор, господи. Ага, не хватає нам е, досок, да? Ну, тоді чекаємо. Звідки? Я в шоці. Я просто-напросто в шоці. Ну і якось з камнем цим. Я не знаю, що таке сталося з Майнкрафтом, бо я коли грав сам цю землю добував, мені камінь ні разу не випадав. Мені ніяка руда не випадала, а тепер що сталося, я не знаю. До речі, давайте наберемо один лайк, хоча б ж один лайк на цьому відео. Мені буде дуже приємно. Думаю, стільки... О, щось сталося, щось це, ну, це що? Це камінь? Хм. Інтересно, чого він так, так тяжко йде? Чи може це вже не камінь, може це щось інше? Ну, я, повірте мені, не самий ліпший е, в Майнкрафті. Ти що на мене дивишся так? А, ще й на мій сундук став. А ну злізай. Е, повірте, я не самий ліпший по Майнкрафту, але дещо я знаю. Дещо я знаю. Ой, ой, не то я взяв. Я ж сказав, що це вже не цей не камінь. Добре. Так, беремо. Ну, і хіба що скрафтимо меч для того, щоб могти свинку потім м'ясо з неї добути. Ну, це так. Ну, можемо вже, якщо робимо. О, не хватає однієї палички. Ну, не біда. Та й не треба. Не треба. Мотигу так не треба. Іди сюди. Сюди. Желізо! Так вот чому воно так тяжко добувалося. Умри! Є. М'ясо. О. Так, ідемо швидше добувати желізо. Желізо!
Так. О, дерево! На кінець будуть палички. Точніше, доски треба нам тепер ліпше, бо ну, із досок і палички робляться. Геніально. Е, так, ну ми сьогодні маємо е, розвинутись до хоча б ж до о, алмаз, е, цього, не алмазного. Точно лопату ми не скрафтили, ну не біда. Так, а ну. М, Да, у нас тут. Я. Печка, як там крафтиться, да, все правильно, я пам'ятаю. Е, так, ну, це нам не треба вже, в принципі. Так, беремо, вибач, тюльпан. Ти мені тепер не потрібен. Е, о, якраз є уголь. І якраз є желізо. Ідеально. Взагалі нам так підходить зараз це. Добре, що нам тоді попався уголь, бо тоді б у нас не було желіза. Одне желізо! Е, окей, значить. Я думаю, я собі запечу стейк. Печемо стейк. Все. Робиться такий смачненький стейк. І до нього, думаю, зробимо одну морковку. Цю от таку красиву морковку. О, жарена свинина. Ідеально. Так, а, морковки нема жареної, ха-ха. Ну, добре, тоді, в принципі, можна вже. Учівка за желізо. Ага, да, точно. Так. Ні. Або можемо зробити ліпше по-інакшому трішечки, трішечки. У нас, ай, не, хва... не вистачає одного желіза. Ну, добре, тоді зробимо поки що так. Ой, все, нічого не можна зробити, тільки цю кнопку. Кнопка нам не треба. Так. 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 Окей. Все. Ну да, я не хочу просто тепер камінь тратити. Хоча, стоп, у нас же є камінь, на що я зробив це? А, добре. Так, значить, робимо кам'яну лопату до комплекта. Забули про неї. Я думаю, що ці всі предмети вже можна помаленьку викидати. Ці, як їх звати, всякі не потрібні вже. А ну, я доти все складу в сундук, і щоб якщо я впаду, тоді, щоб мої предмети не потерялись. Так, зараз складу сюди, сюди. Желізо. Ну, от воду можна, уголь точно треба. Всі будматеріали треба. Стейк, конечно же. Їжу теж треба. А це все. Ага.
А, окей. То ми залишимо. Е, все, це все, що у мене тепер в інвентарі, можна викидати. Так, підходимо до края. А, ну да, вибір, у мене ще поки що скін Стіва, бо я ще, ну, не загрузив собі новий скін свій. Але потім у мене буде свій скін, і я вже будемо, буде веселіше з моїм скіном. Е, так, добре, тепер беремо мої предмети всі, перекладаємо їх назад. Ану, я би зробив ліпше. Я зроблю собі так по-красивому, як у мене все, все стоїть. Чи наоборот? Наоборот, да. Отак у мене все стоїть. Ну, це поки що хай буде тут. Все. Добре, пішли тепер спати. Опа, це що? Так, поняв, кірку треба. Угу, да. Опа! <gasps> Та ну, грибна корова. Йо-моє, я її ще ніколи не бачив, відколи граю в Майнкрафт. Відколи я граю в Майнкрафт, я її ще ні разу не бачив. Знаєте, я все грав в Майнкрафт в креативі, зато я ще е, такий в виживанні не дуже. Але ти нам ще будеш потрібна. Залишайся. Ой. В принципі, потрібно ти нам будеш, да. Обережно не впади. Ти прошу. А ну, влізай сюди. А, чуть сам не вмер. Так, з цими биками, думаю, треба бути обережнішим, бо... М'ясо! Так, значить, робимо нам ще їди, а то якось мені мало. А стоп, це стейк? Ні, це, ну, воно типу буде стейком, якщо ми її переплавимо. Так, все, переплавляйся, я доти топор в руки і... М, так довго. Він нам і треба був топор. Так. Ну, камінні інструменти, я вам скажу, набагато ліпше. Опа, желізко, желізко. Нам везе. Опа. Та не землю не було. А ну-ка, давайте вибираємо мій стейк. О, стейк. Я дуже люблю стейк. Хто теж любить стейки, пишіть в коментарі. Так, плався желізо.
Мяу. Так, перекладаємо його весь в сундук. Сюди. І можна, в принципі, з'їсти одне яблучко. А, не можу, ще точно, мене ще голод не пропадає щось на цій карті. Ну, добре. Е, значить, тепер м- добуваємо це желізо, хоча можемо так зробити. Сходимо. Ой. Це взяти нам треба і желізо нам треба все взяти наше. Хоч ми можемо наді... надіємося, що нам зараз випаде ще уголь, дуже багато якогось угля. Ой, щось. О, уголь! Я тільки заговорив про нього. Ну, це. Ну, те ще не. О, желізо. А! Зомбі! Де? Ти нам тут не потрібен. Да. Деколи може наспавнити один блок, звісно. Справді. Таке, що неочікувано. Я такий собі добуваю і бачу якісь зелені ноги, я думав, що щось інтересне з'явилось. А тут що? А тут що? А тут ну, зовсім не інтересно. Тут я би сказав, страшне з'явилось. Ну, окей. Воно тут хай переплавляється, а ми надіємося, що випаде ще желізо. Ще три кусочки нам треба. Так. Ой. Точно. Тут в тому прикол, що тепер ти можеш вчитися, що чим добувається, бо тут все різні блоки спавняться, ну деколи одинакові. Ну і тоді ти, тобі все треба міняти, щоб добувати іншим, бо чимось неудобно, чимось не швидко, бачите, от, наприклад. З землі на камінь все треба все міняти, всі прибори. Ого. Павук! Іди звідси, іди, іди звідси, ідеш ти звідси, іди. Гуляй, лісом, лісом гуляй, лісом гуляй. Фу. Да, я таке не чекав, я таке дуже не чекав від Майнкрафта. Майнкрафт, за що ти зі мною так? Я ж тобі нічого не робив. О, no. Де ще, де зараз той блок? А, от, все, знайшли. Ugh. Ой, топор.
Так, топор. Нічого не міняється. Да, інструменти вже. Опа, це що? Це теж уголь, да, це уголь. Тепер а то желізо треба багато, а то угля треба багато. І ніколи не можна приділити, що треба. Я вже не можу міняти постійно лопа... І з лопати на кірку, з лопати на кірку. О, ні! Іди! Ау, ну. О, нам дуже повезло, що у нас є блоки, ми можемо все встановити. І нам ще повезло в тому, що він не підірвав ні одних моїх... Ні мене не підірвав, ні мої сундуки, ні е, пічку не підірвав, бо е, пічку, печку, бо цей, то було би дуже погано, бо ми би не могли тут нічого більше робити. А отак, ну дивіться. Раз. І два, і нічого не видно, що тут щось було. Ой, промазав. Ну ладно, блок землі це ще не важливо. Так, окей, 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 окей. Пробуваємо. І дивимося, що чи прийде до нас желізо. А взагалі ми надіємося на алмази. Бо алмази було б саме ліпше. О! Знову грибна корова. Не розумію. Не убігай давай. Геніальна корова ти. Як я люблю коров. Серйозно. Все біжать всліпу і потім падають із висоти неясно якої. До речі, чекайте, яка то